Він розказує про якихось уявних нацистів, яких йому треба вбивати. Звідки він про них дізнався, чому він сюди прийшов? Давайте послухаємо.
Дело с украинцами, как бы тет-а-тет?
Нет.
Не встречались с украинцами там?
Нет, не встречался.
Поэтому и спрашиваю, вы говорите, что там нацисты, но вы не видели, не имели дела с украинцами напрямую.
Я же телевизор смотрю, в конце концов.
Телевізор він дивиться в конце концов. Ну та, тільки по телевізору й показують. А для чого ж його якось самому поцікавитися? Зовсім для чого? Показали по телевізору, взяв, пішов, бо по телевізору, напевно, ще сказали, що ж якусь винагороду за це дадуть, чи сім'я пачку пельменів отримає, чи якусь глибу з льоду. Ну, в принципі, та мотивація, мотивація. Ну, може, звісно, хотів пересвідчитися, але навряд чи, бо навіть же ж не зустрівся. А дивно, що вижив. До речі, у чаті, у чатах російських прихильників війни з'явилася нова, нова форма збору на підтримку цих мобілізованих і всіх іншим. Лотерейка така собі. Для участі пропонується купувати квитки, на один з яких припадає приз. Саморобний. Тістечка, іграшки. І от в одному з таких чатів Таштагольський район, наші це ми, розігрується в'язаний чебурашка чевикашка. Ну, бачите, да, це, звісно, дуже такий приз цінний, цінний. Чебурашка, чевикашка – це те, за що варто боротися, за що допомагати. Ну, я нагадаю, в них взагалі тепер чебурашка – це такий великий символ, символ сімейних цінностей і кіноіндустрії, бо більше дивитися не мають росіяни змоги нормальне цивілізоване кіно, яке пішло з російського кіноринку. Тому от чебурашка у них такий символ незрозуміло яких цінностей і знаків, але от маємо, що маємо.